У Суперлізі Паріматч була перерва, але вболівальники не нудьгували. 5 перенесених матчів було зіграно, ефектних моментів вдосталь, і один із них за участі гравців Київбаскета. Мілош Латкович віддав приховану передачу на Павла Крутоуса, і цей епізод на п'ятому місці серед моментів тижня. А на четвертому ми бачимо уже миколаївця Антона Мусієнка, який легко пройшов у Черкасах Брендона Янга і поклав м'яч у кошик згори двома руками. Так, певно, надійніше. Втім, те, що у Черкасах вміють захищатися, відчули на собі одесити. Точніше, спочатку Олексій Щепкін, а потім і Брюс Мейсі. Два блокшоти протягом 2 секунд. Герої епізоду Кріс Коуклі та Іван Ткаченко. Третя сходинка у топ-5. Рухаючись вище, ми зустрічаємо знову Брюса Мейсі, але цього разу як майстра прихованого пасу. Плеймейкер одеситів пасом між ніг суперника знаходить у трисекундній зоні Андрійса Шиляковса, якому не лишалося нічого, як здобути просто два очки. А на першому місці цього разу одразу два епізоди від зіграного тандему черкаських мавп. Брендон Янг віддає, Іван Ткаченко влаштовує день авіації Антону Мусієнку. Це лише перший епізод. У другому Івану Ткаченко знову прилітає передача від Брендона Янга. Але завершує він атаку цього разу смаковитим алейупом. Попереду вирішальні поєдинки регулярного сезону Суперліги Паріматч, а значить, ефектних моментів буде ще більше.